Нехитро й просто він стежив за жінками, вибирав найбільш влучний момент, коли дівчина відвернеться або коли витягне телефон із сумки, і виривав його та з усіх сил утікав. Так жив два місяці та грабував і тероризував вінницьких красунь переселенець з Луганської області.
І перший випадок, коли мене обкрадали і коли нападали, це взагалі перший раз в житті. Надію, що більше не повториться.
Ольга – одна з жертв грабіжника. Вона поверталася додому і розмовляла по телефону. Якась мить і дівчина з криками та обуренням вже волала про допомогу.
Я йшла, говорила по телефону, ззаді йшов якийсь мальчик. Я почула тільки шаги, розвернулася, побачила, він вихватив телефон з рук. І це було буквально за дві хвилини, не більше. І він побіг.
Але одного разу грабіжник потрапляє у об'єктиви камер спостереження. Саме це й допомагає оперативникам вийти на слід Сергія. Луганського біженця затримують.
Він е, с- причетний до скоєння п'яти пограбувань на території міста Вінниці. Е, В одному випадку вилучений речовий доказ: громадянин е, України, переселенець, сам він е, родом із міста Щастя Луганської області. Е, Приїхав, зареєструвався в Жмеринському районі свого дядька, проживав в місті Вінниці в свого товариша, коли здійснював дані злочини, а затриманий був у місті Умані.
Награбоване Сергій здавав у ломбарди або продавав на ринках. Сам хлопець у скоєному зізнався. Каже, йшов на злочини від безгрошів'я та безвиході. Але щойно знайшов роботу, одразу ж припинив грабежі і навіть покаявся.
Я сирота, мені потрібні були гроші на проживання, бо не було коштів і роботи не було, нікуди не брали, бо зима на дворі була. Я щиросердечно каюсь в тому, що скоїв злочин, і е, кажу, що більш такого ніколи не повториться.
Пробачила свого кривдника й Ольга, якій повернули телефон. Щоправда, відповідати грабіжнику все-таки доведеться. За ґратами він може провести найближчі чотири роки.